Навчально-практичний центр «Фізіологія» уведений в дію у 2017 році. У навчально-практичному центрі проводяться практичні заняття, складання практичних навичок, підсумковий модульний контроль практичної підготовки, майстер-класи виконання практичних робіт, самостійна підготовка студентів. У навчально-практичному центрі студенти мають можливість оволодівати практичними навичками з різних фізіологічних систем. Зокрема, з розділу «Фізіологія системи крові» найбільший акцент ми приділяємо визначенню груп крові. Для цього використовуємо набори моноклональних антитіл для визначення груп крові за системами АБ0 та резус-фактор. Ми маємо створений банк також використаних наборів цоліклонів, який використовуємо у ситуаційних задачах, де просимо інтерпретувати отримані результати. А також з цього розділу ми визначаємо кількість еритроцитів, вміст гемоглобіну з наступним обчисленням колірного показника та кількості лейкоцитів і інтерпретацію лейкоцитарної формули за мазком крові. Фізіологія системи дихання включає визначення показників апарату зовнішнього дихання за допомогою спірометра Спіробанк 2, що оснащений ліцензованим програмним забезпеченням. Для наглядності при аналізі показників спірограми параметри можна виводити на екран телевізора і інтерпретувати. Студенти навчаються також працювати з пульсоксиметром та аналізувати показники оксигенації крові. Із розділу «Фізіологія серцево-судинної системи» студенти мають можливість оволодіти навичками визначення кров'яного тиску, реєстрації та аналізу ЕКГ, дослідження варіабельності серцевого ритму в динаміці за допомогою діагностичного комплексу «Спектр Плюс» з ліцензованим програмним забезпеченням «Поліспектр», який доукомплектований блоком ветеринарія, що дає можливість реєструвати показники у тварин в експерименті. З розділу «Фізіологія сенсорних систем» студенти визначають гостроту зору, поле зору, колірний зір. Фізіологія ендокринної системи передбачає визначення рівня глюкози в крові за допомогою глюкометрів. Цю методику наші гуртківці та члени СНТ широко використовують на наукових пікніках та дня кар'єри, визначаючи показники у містян та гостей міста. Важливим є також дослідження сухожилкових рефлексів спинного мозку, визначення індексу маси тіла та інших фізіологічних показників.
Усі алгоритми робіт є для кожного робочого місця на двох мовах. У навчально-практичному центрі на стендах представлені схеми регуляції фізіологічних процесів та їх референтні значення. Смарт-телевізор дозволяє студентам оволодівати навичками телемедицини при комунікації з клінічними кафедрами. Виготовлені 3D-моделі дозволяють ближче познайомитись зі структурою серця, зокрема камерами серця, клапанним апаратом, а також будовою нефрона та альвеолярно-капілярним бар'єром легень. На банері «Віхи історії» є всі ключові відкриття фізіологічних процесів, а на банері «Нобелівські лауреати в галузі фізіології та медицини» ми акцентуємо увагу на основних фізіологічних відкриттях.